Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні цікава інформація. Поговоримо про методи, про тренувальні методи максимальних зусиль і чому люди бояться їх використовувати в своїх схемах, чому люди травмуються навіть на, ну, скажімо так, відносно на незначних вагах. От читаю там коментарі під моїми відео, те, що пишуть. Я там пожав сто двадцять кілограмів і травмував плечі, плечі болять, перестав жати. Чому так відбувається? От. Дуже часта причина у різних вправах, декілька рухів сьогодні ми розберемо, чому люди травмуються і як можна тренуватися з мінімумом травматизму. Тобто прибрати ми його повністю не зможемо, я вас не буду обманювати, як би ти не тренувався. Скажу навіть більше, якщо ти тренуєшся багатоповторкою і з невеликою вагою, ти теж можеш травмуватися. Тобто ризик завжди присутній. Як би ти що не робив, ризик буде. Навіть коли ти йдеш до туалета, ти ризикуєш послизнутися на підлозі там і травмувати ногу. Ми це все розуміємо. Але травматизм звести до мінімуму ми можемо. Ці спостереження, з якими я, якими я з вами поділюся, вони сугубо мої. Те, що в останній час, воно недавно до мене, знаєте, нові такі мої напрацювання. Недавно я це зрозумів, відносно десь рік тому зрозумів, висновки зробив по своїм тренуванням і по людям, які в мене тренуються. От спостерігав за їхньою адаптацією м'язовою, кістково-зв'язувальним апаратом і так далі. Окей, давайте розпочнемо з класики, так? Жим штанги лежачі. Дуже часто я чую, я не хочу виходити на один повтор, тому що полетять плечі, тому що можна травмувати лікті, можна травмувати ще якусь частину тіла там. Ну, зазвичай самі розповсюджені травми – це от летять плечі. Плечі, я дуже багато про це розповідав. Перше, любий друже, це техніка. Це всім зрозуміло. От у мене зараз тренуються пару людей, в яких є проблеми з плечами, з плечовими суглобами, були іще до того, як вони розпочали зі мною тренування. Один з них там боявся навіть п'ятдесят кілограмів жать, тому що дискомфорт був, жав тільки гантелі. А зараз ми вже дійшли сімдесят кілограмів з ним і прекрасно, нічого у людини не болить. Перелаштували техніку, зробили висновки, корективи. Знаємо, техніка. Ми розкриваємо Субакроміальний простір, там і багато різноманітних моментів, я про це дуже багато розповідав, відео з зала мої можете подивитися, пошукати про жим, як його правильно виконувати. От, це перше. Друге, люди, ну от якщо ти вже вирішив займатися, наприклад, пауерліфтингом або якимсь рухом з пауерліфтингу, там жим, станова, присід, то ти повинен досконало розібра... підійти до своїх тренувань. Якщо ти хочеш багато жати, умовно кажучи, то один-два жима на тиждень тобі не підійдуть. Тобі потрібно виконувати жим три, чотири, п'ять разів на тиждень. От. Тільки тоді він буде зростати. Звісно, що періодизація, циклами, періодами все це робиться. Грамотна побудова тренувального плану. От, якщо ти це вирішив робити. Але є один момент, скажімо так, який, ну, займає п'ятдесят відсотків вашого успіху. п'ятдесят відсотків вашого успіху залежить від цього моменту. Любий друже, ти не укріплюєш м'язи-синергісти. Мілкі м'язи, які працюють одночасно в цьому русі. Ну, давайте розберемося. Жим штанги лежачи, що там працює? В першу чергу. Грудні м'язи, навіть ноги працюють, вони включають. Якщо ти навчишся включати ноги, це плюс п'ять кілограмів до твого жиму, як мінімум. Зрозуміло. Але основні робочі м'язи, які динамічно виконують роботу, це плечовий пояс, як ми кажемо, грудні м'язи, передні дельти, навіть середні приймають участь. Тому що коли ми от багато жмемо, вже надмірна вага, ми починаємо жати отак. І лікті починають трошки розходитися, отакий рух виходить. От як ми там не притискаємо ваше плече до корпусу, але рух іде отак. От, потім вверху вже розходиться. Чому? Чому так відбувається? Тому що коли плечова кістка йде в бік, бічна дельта середня допомагає. От не вистачає дожать людині, не вистачає от, трошки самого малого. І оце саме мале, воно підключається і допомагає. Тобто це теж працює. Далі працюють трицепси, це все жимові групи. Передні дельти, грудні, трицепси. Це те, що жме. Е, в статичному положенні працює спина. Дуже багато я про це розповідав, що підтягуйтесь, підтягуйтесь, розганяйте. От зараз я літо, думаєте, я просто так ходив на турніки, записував ролики. Я відпо... Мій жим відпочивав. Мій жим відпочивав, а я розганяв підтягування. Я розганяв рухи, ті, що пов'язані з спиною, ті, що укріплюють мою спину. І тепер мій жим, побачите, побачите, який буде мій жим восени далі. От.
Це ті м'язи, які не приймають динамічно участь в роботі, але статично вони працюють. Ви напружуєте спину, це знімає десь частково навантаження з ваших плечей, увага, розумієте? Коли ти знімаєш часткове навантаження своїх плечей, це не є так ризиковано, ти менше шансів, що ти їх травмуєш. Це важливо. От. Ну і м'язи, які працюють, скажімо так, статично, але теж вони синергічно працюють. От передпліччя, все оце теж працює, все-таки, як би там ви не хотіли, але потрібно це. Потрібно тримати гриф, потрібно завалювати кість, щоб ти міг лікті максимально до корпусу підвести і включити той самий трицепс, щоб ти, ну, не жмуть люди за такою прямою. Розумієте, зап'ястя, коли не завернуте, так не потрібно. Це все нюанси техніки. Про це теж дуже багато на моєму каналі було сказано. Так от, оці маленькі м'язи, які приймають участь, навіть от біля ліктя, оця вся частина, яка включається теж в роботу при жимі, ми розуміємо, оце все працює. Якщо воно десь не укріплене і ваші всі м'язи готові для жиму там сто п'ятдесят плюс, то якщо один ланцюжок буде відставати, він недоукріплений буде, він просяде, розумієте? Він або, не дай Бог, порветься, ну це вже там крайнощі такі, або ви мікропошкодження отримаєте. У вас починають боліти лікті, починають боліти плечі на надмірній вазі. Це все тому, що ви їх не укріплюєте. Любий друже, якщо ти хочеш багато жать, багато жми і додатково працюй на плечі. Різноманітні махи, різноманітні жими стоячи, бруси, те, що я літом практикував і показував вам. Дійшов до плюс дев'яносто кілограмів на два, я акуратно це робив з додатковою вагою. На такій вазі я вже відчув, що от якраз вага, знаєте, така от, ну от, нормально, справляюся з нею. Якщо буде трохи більше, то є якийсь ризик щось десь кудись не так піти. І далі я не поліз все-таки. Хоча було у планах спочатку і дев'яносто п'ять зробити, думав і сто, а тоді подумав і вирішив, щоб що. Щоб не виступити по жиму, <laughs> я зараз готуюсь по жиму на змагання. От, розумієте? Але бруси прекрасно укріплюють плечі. Якщо у вас болять плечі на брусах, скиньте вагу. Робіть з резиночками. Але робіть цей рух, він буде укріплювати плечі. З малою вагою це ви будете укріплюватись. Французький жим, він не допомагає в жимі штанги лежачі, я про це говорив, напряму. Але що він робить? Укріплює ваші лікті.
Навколо суглоба оці всі м'язи укріплюються. Е, травма небезпечна вправа, вона, якщо ти працюєш з надмірною вагою сімдесят плюс відсотків, розумієш, від твого разового. Якщо до сімдесяти відсотків або до п'ятдесяти, або те, що я зараз роблю, там сорок відсотків, то це прекрасно. Е, твої лікті тільки будуть укріплюватись, і ця вся, і ти створюєш цілісну структуру, розумієш. Лікті норм, передпліччя норм, тут не болить, бо бувало так теж починає боліти і не дає жать, коли отут заслабке. Теж потрібно вкручування робити, оці динамічні, оці штангу, теж потрібно все робити. Це все, якщо ти хочеш жать. Ви скажете мені, ого, скільки роботи, це вже як профі-атлет. Так ти хочеш жать? Багато. Чи ти хочеш, ну, розберись, що ти хочеш. Неможливо е, отримати якийсь плюс-мінус великий результат, не вклавши туди якогось, якихось зусиль, любий друже. Розумієш? Тому, якщо ти хочеш щось отримати, то ти повинен щось бути готовим, щось вкласти. І чим більше ти вкладеш, тим більше ти отримаєш. Зрозуміло. Попутно все укріплюємо. Давайте про, ну, про жим зрозуміло. Навіть гіперекстензії потрібно робити, екстензії потрібно робити. Там зворотні. От, укріплювати спину, розтягувати м'язи, ті самі грудні плечі, плечові суглоби, резиночки, все розтягувати, розминка обов'язково. В комплексі все буде працювати. І ти, ну, блядь, смішно, щоб на сто двадцять отримати травму, розумієш? Смішно. На сто двадцять ти точно не отримаєш травму. Нюанси різні бувають, але ти до цього повинен бути готовий. Але, ну, якщо ти укріплюєшся, в тебе шанси там двадцять відсотків травмуватись. Якщо ти не укріплюєшся, то, то п'ятдесят відсотків травмуватись. Якщо ти робиш, що попало, то в тебе сто відсотків, що ти травмуєшся. Так як я вчора виганяв одних з лави, щоб я вас тут більш не бачив, <laughs> кажу, ідіть, підтягуйтесь. Ну, оце, знаєте, починають жим, підкидує жопу, і там і отак перекоси, там незрозуміло, чим він жме, і п'ятдесят кілограмів він жав. Другий помагає, кричить, хорош, красава. Блять, кажу, йдіть нахуй звідси. <laughs> Розумієте? Тобто до всього потрібно ставитися, ну, з головою, товаришувати з головою. Давайте підтягування, біцепс. Е, є така вправа, вона не відноситься до пауерліфтингу, її додали до змагань.
По пауерліфтингу та з окремих вправ пауерліфтингу, знову ж таки, додають строгий підйом на біцепс. Це не є трійка, її додали просто для масовості, щоб більше людей виступали, щоб люди мали більший вибір рухів. Я своїм учням так, мене ви бачили, нормально піднімають на біцуху. Там Юля вже моя майстра спорту зробила по біцепсу. Там. Але у мене було завжди перед учнями одна умова. Якщо ти хочеш виступати по біцепсу, ти повинен виступати ще хоча б в одному русі з пауерліфтингу. Чи то жим, чи то присід, чи то станова. Розумієш? От якщо ти там, ну як Юля в мене, вона і станову тягне, і по жиму виступає, по станові, і по жиму КМСи поробила, і в неї майстер в біцепсі. От молодець, умнічка, розумничка. І в трійці тепер хочемо виступити, не знаю, в цьому році, мабуть, ще не встигнемо на норм підготуватись. Придбав я вже бінти і там присідаю. <laughs> От, можливо, на наступний рік. Але от круто, так? Людина там тягне чимало, як для неї. І жме норм. От тоді можна й повйобуватися з біцепсом. Ти саме хлопцям сказав. От, готую, Рома там на станову готується і на біцепс. Тоді окей. Якщо по одному біцепсу, ну, ну блядь, не кажи, що ти спортсмен. Це занадто легкий рух і... Ну, він не легкий, по суті, але порівняно із рухами з пауерліфтингу він, він відносно легкий. І скептично людина ставиться до цього, розумієте? Зустрічаються два майстра спорту, і один каже, я в трійці майстер спорту, а інший каже, я по біцепсу. Ну, рівень, рівень цього звання різний, досить різний. Тому не принижуйте досягнення інших, розвивайтесь в багатьох напрямках. Турнік, біцепс. Люди починають підтягуватись і думають, що потрібно просто підтягуватись. І що наступає далі? Подивіться, я робив відео, яка травматика може бути на турніку, якщо не товаришувати знову ж таки з головою. Летять там і велика кругла, і мала кругла там травмується, можуть і лікті травмуватися, можуть навіть плечі травмуватися. Але занадто часто травмуються, на превеликий жаль, передпліччя. Передпліччя. Оця вся частина, або навіть якщо вона й не травмується, то вона починає боліти. Боліти через великі і часті, часто повторювані навантаження. Що для цього потрібно робити? Ну, по-перше, не потрібно чекати, поки у вас щось заболить. Для турніка потрібно укріплювати все. І часткові оці на спину, підтягування, І лікті укріплять, це різноманітні розгинання в блочній рамі, те саме французький жим робити з адекватною вагою. І оці різноманітні вкручування, вкручування зі штангою стоячи, я там своїм учням подавав, там вони, ну, вони спіймали кураж від цих вправ. Так класно забиваються передпліччя, така рука, здається, так класно взагалі. Пишуть мені, от. Але це сприяє укріпленню ваших, знову ж таки, передпліч. Якщо вони у вас кріпкі, то ви зможете висіти, багато підтягуватись, там, особливо з вагою. Я теж, до речі, літом, влітку стикнувся з такою проблемою. У мене ліве норм, а праве починало так. Дискомфорт, я закачував, закачував, ну, вроді як норм. Зараз поки що я не підтягуюсь. Я зараз активно з усією головою в жим, в жим іду. От, розумієте, те, те саме строгий підйом на біцепс. Там летять передпліччя, лікті, кріплення, от, е, суглобові. Розумієте, там, ну, зв'язки, сухожилля. Е, травматична штука, коли ти з надмірною вагою починаєш. Для цього є, звісно, техніка. Я там розводьте лікті, коли ти розводиш лікті більше, ти зближаєш вагу своїм тілом, тобто відстань від тіла менше, чи зрозуміло, чи отак піднімати, чи отак піднімати, наскільки легше. Тобто ти крадеш, крадеш ту саму амплітуду, крадеш важелі, осилюєш більшу вагу і мінімізуєш травматичність, розумієш? Плюс, якщо це все укріплене, в тебе буде все класно. Будеш працювати, розвиватися. Ну і схемка, якщо складена норм, там ти дуже часто не залазиш на надмірну вагу, то все і буде в тебе норм. Розумієш? Те саме я порекомендую і зі становою тягою. Якщо м'язи недоукріплені, особливо там сумо, коли цей приводящий, нема розтяжки, вони не розтягнуті м'язи, ти десь щось точно дьорнеш. Потрібно готуватися. У мене там перед становою тягою люди сидять по, по півгодини, розтягуються, розминаються, по тренажерчикам ходять там. Єдине, що тягтися не потрібно так, щоб, знаєте, буває розтяжка, так порозтягував, що ж кріпатура наступного дня тебе ламає, там всього. Так не потрібно бути перед самим тренуванням. Легеньку розтяжечку, по тренажерчикам, добряче розігрів корпус. Великий акцент на низ спини, ну те, що я розповідав. Якщо хочеш велику спину, низ спини повинен бути укріплений, тому що коли ти береш вагу, то слабша ланка буде давати збій. Розумієш, потрібно укріплюватися. І навіть коли оттянуть, там хейтили, Моїх, що там, о, вроді як спиною потіг. Ну, за рахунок розгинання. Спина рівна, там, чи у Юлі там були огріхи, так. Нічого, якщо спина укріплена, підготовлена, ми не просто підходимо і беремо з проходняка штангу. Ми до цього готуємося ретельно. От. Особливо, якщо під змагання і ти йдеш на надмірну вагу. Присідання, спина, якщо не укріплена, будуть проблеми. Навіть передпліччя, не дивуйтесь, болять, коли ти присідаєш. Плечі, якщо недостатньо розтяжки, будуть проблеми. Ти не зможеш норм завести штангу, а коли ти повноцінно штангу не заводиш назад, ти не можеш сконцентруватися, максимально включитися, щоб з нею піднятися. Тому що присідання така вправа, що присісти це ще пів, пів вправи, а головне встати. Так? Присісти то можна, а от встати попробуй. От. Тому коли люди починають вставати, виникають проблеми, там сходяться коліна, стопи відриваються, п'яти відриваються, там людина клює вперед. Всі ці моменти можна блокувати за рахунок укріплення мілких, мілких м'язів. Розумієте? І так по кожній вправі. Так по кожній вправі. Я розумію, що такої інформації, ну я не, не зустрічав такої інформації на Ютубі. Сподіваюся, для вас це корисно, ви задумаєтесь над цим. У кого є бажання ведення онлайн, в описі каналу мої координати, звертайтесь. От якось так. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.